Фармадол. Забудь про головний біль.
Привіт, друзі. Ще раз, знаєте, слухаю Єгора про перші поцілунки. Мені здається, це не та телепередача, де про це треба розповідати. Дійсно, хочу зараз розказати вам про ситуацію, яка є зараз у місті з переселенцями.
Ну, зважаючи, які поцілунки, Петь.
Чернівці – це одне з тих міст, яке з початку повномасштабної війни приймало переселенців. І кількість людей, які переїхали в Чернівці жити, вимушено переїхали, загальна кількість сягає понад 70 тисяч. І ми пам'ятаємо, як на початку війни злетіли ціни на житло. Тоді оренда квартир це було плюс 300% до вартості довоєнної. І я напередодні поспілкувався з ріелтором у Чернівцях. Він розповів, що ціни дещо знизились, але вони залишились на рівні плюс півтора, 150-200% до звичайної ціни, яка була до війни. Зараз є попит є найбільше на однокімнатні квартири. Ціни на оренду, звісно, трохи бачимо, утихомирилися, але ще до довоєнного рівня не повернулися. Я пропоную послухати ріелтора.
Якщо ми говоримо про житлові комплекси досить престижні, то вартість однокімнатної квартири станом на зараз орієнтовно це 300-350 доларів. Раніше вона була трошки вища, там можна було там за 500 або 600 доларів зняти. Довоєнні часи це 250 доларів приблизно однокімнатна квартира, середньої якості ремонт і меблі, техніка. Є люди, які все ж таки зберігають свої людські якості і надають безкоштовне житло, незважаючи на те, що вони втрачають свій заробіток.
Звісно, не всі люди можуть платити за оренду ось такі гроші, тому ось я попрошу оператора показати. Зараз у Чернівцях зводять таке модульне містечко, воно як конструктор, бачимо, тут уже є два будиночки, і поки погода сприяє, будівельники, ми буквально були напередодні, тут вони прокладали бруківку, тут буде, скажімо так, центральна площа цього модульного містечка. І кожен ось з цих будиночків, вони всі одинакові, вони розраховані на 8 родин. Що там буде всередині, які будуть зручності для людей. Ми побували всередині, все відзняли. Я пропоную подивитися матеріал.
Це кімната для проживання чотирьох людей.
Ліжко на двох бачимо.
Так, і в кімнаті далі ще є Два ліжка.
Якось тут прохолодно, аж пара з рота йде.
Так, зараз так, тому що є великі проблеми з електропостачанням. Ну, тобто, ви самі розумієте.
А чим буде обігріватися приміщення?
У нас і рекуперація, і на електрики. Одного конвектора 1,5 кВт вистачає на таку кімнату з головою.
Зараз газ тут не передбачений.
Станом на зараз ні. Перевага модульних будівель – це як конструктор, в який з легкістю можна додати опалення і газове, і котли поставити.
Я наскільки розумію, цей стіл може бути використаний як робочий стіл. Тут буде Wi-Fi, буде інтернет, буде працювати.
Так.
А що це ви таке тут клеїте?
Линолеум, чтоб не задирался. Коридор-то большой. Тут можно не только в мяча играть, а и в самокате ездить.
А знизу що під нею є, там буде тепло.
Утеплитель.
Холод не буде проходити.
Ні, це здання як термос.
Серйозно?
Да.
Тут у нас буде кухня.
Це на один такий будиночок, одна кухня. Напроти в нас є просто столова, в якій можна прийти покушати. Тут довжелезна буде стільниця, в якій буде вмонтовано багато мийок та декілька варочних поверхностей. Встановлений бойлер на 80 літрів, якого з головою досить на те, щоб помили посуд.
Чи будуть тут, можливо, там якісь, не знаю, столові прибори, посуд, чи вони повинні привезти з собою там сумки з каструлями?
Це кому вже як удобно. Ну, тобто тут він буде, але якщо привезуть, то буде ще більше. Тут є в нас і також рекуператор, який забезпечує свіжим повітрям це приміщення. В цій будівлі, де й всіх інших, є можливість проживати людям з обмеженими можливостями. Тобто для них облаштовані спеціальні санвузли. Є поручень, який опускається.
А ви, напевно, директор, да, це все діло, ні? А ви так ходите з блокнотом, всі працюють, ви тільки все записуєте, записуєте.
Ні, я записую, хто що зробив і що буде.
І що всі все зробили, чи ні?
Так.
Порядок у вас на об'єкті?
Ну, звісно, порядок, <laughs> звичайно.
А що це у вас така за посада, що ви тільки ходите і записуєте?
Майстер ділянки.
Відпочивати їм даєте, да?
Так, звичайно.
Нещасні випадки на виробництві були?
У меня пальчики поцарапаны, но то ничего, до свадьбы заживет.
Витримають ці вікна зиму, не буде холод заходити в спальню?
Так вони нові, резиночки, все добре, якісні вікна. Звісно, видержать.
Добре, будемо сподіватися, тут буде тепло всередині.
Це п'ятикамерний склопакет, ми його самі виробляємо.
Як давно ви почали їх зводити і який з них був перший?
Ось цю будівлю ми почали збудовувати 21 день тому назад, тобто через 2-3 дні вона буде повністю готова.
Ось ми бачили, як все виглядає всередині, коли тут будуть заселені перші мешканці і як іде будівництво. Детальніше про це розкаже заступник Чернівецького міського голови Євгеній Маховіков. Доброго ранку.
Добранок.
Ми бачимо, як місто активно приймає переселенців. Скільки ми маємо переселенців станом на зараз і чи не очікуєте ви, що буде нова хвиля заїзду в Чернівці?
Можемо оперувати офіційну інформацію. На сьогодні зареєстровано десь орієнтовно 45 тисяч переміщених осіб, але розуміємо, що реальна цифра, ну, мінімум в півтора рази вища. Да, дійсно про це говорять, і ми очікуємо зараз прибуття до нашого міста більшої кількості переселенців в зв'язку з погодними умовами, в зв'язку з ситуацією по опаленню і так далі.
Ми зараз в модульному містечку. Звісно, це житло, наскільки ми розуміємо, буде для людей безкоштовне.
Абсолютно вірно.
А скільки родин чи скільки осіб тут може бути розселено?
Тут може мешкати 200, орієнтовно 230 людей. Тут модулі, половина з них буде сімейного типу, половина буде для поодиноких осіб.
А як обирали, кого тут заселити? Бо всім є потреба в безкоштовному житлі. Як ви обирали?
Нещодавно ми зареєстрували порядок поселення в наше житло. Прийняли положення на виконкомі, ми орієнтувалися на законодавчу базу. У нас на сьогоднішній момент є реєстрація, вже зареєстровано десь орієнтовно 200 сімей, які потребують житла, і серед них і далі ті заявки, які будуть надходити, ми будемо по бальній системі визначати, хто першим отримає житло.
Я був всередині напередодні, ми побачили, що для обігріву цих будиночків встановили електроконвектори. Це, скажімо, завідомо розуміючи, що зараз у нас зима, будуть морози, є блекаут, і виходить так, що люди можуть заїхати, їм просто буде не вистачати тепла. Чи є якась альтернатива, як люди можуть отримати це тепло, обігрітися, якщо не буде світла?
Так, проєктування було, скажімо так, до основних проблем з електропостачанням, але в самому проєкті передбачено дуже потужний генератор, десь пів мегаватта, який входить в цей проєкт, і навіть паливо для нього теж буде оплачуватися з коштів гранту.
А скажіть, будь ласка, а від чого залежить дата, коли будуть заселені сюди перші мешканці?
Від будівельних робіт, від
А визначена вже дата?
Да, тобто ми плануємо частину модулів вже закінчити до кінця цього року. Остаточна дата здачі в експлуатацію, грубо кажучи, це десь березень місяць наступного року.
Зрозуміло, дякую за інформацію. Будемо сподіватися, що ці терміни будуть витримані. Ще хочу сказати, що тут поряд є одна школа, з тієї сторони є інша школа. А тут є поряд автобусна зупинка, є невеликий шматок дороги, де місто пообіцяло, що прокладуть асфальт для того, щоб люди могли зручно і легко діставатися сюди, до цього модульного містечка, де вони будуть проживати і, можливо, проведуть навіть цілу зиму. Ось така інформація, друзі, вам слово.
Петь, спасибі тобі.
Петь.
Ну прям видно, що рідне місто. Ну от прям не зупиниш тебе. Просто говорив би, говорив би. Правда, найкращі амбасадори міста – це люди, які вийшли звідти.
Так.
І дійсно, вже, слава Богу, сонце встало. Неля згадує, до речі, що у неї на сході раніше світає, у тебе пізніше, але і сонечко сідає пізніше. Ну, коротше.
І ми, дякуючи тобі, змогли розгледіти і це модульне містечко, дякуючи твоєму сюжету. Насправді дуже круто. Ми подивилися на масштаби, подивилися, як все зроблено. Ну, місцева влада прекрасно пропрацювала.
Спасибі, Петь, спасибі.
Клас.
І владі місцевій спасибі, скажи. Йдемо далі.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.